Це кадри однієї з найжахливіших аварій в історії незалежної України. У жовтні 2010-го водій рейсового автобусу вирішив, що встигне проїхати перед потягом на залізничному переїзді. Не встиг. Загинуло 43 людини. І лише 10 дивом вижили. Від того часу за неповні 3 роки в Україні сталося близько півмільйона дорожньо-транспортних пригод. Постраждало майже 100 тисяч людей, 12 тисяч загинули. Чи можна зупинити криваву бійню на дорогах? Хто винен у загибелі тисячі українців? Що потрібно державі? Свідомі водії чи даїшники з розширеними повноваженнями? Дивіться далі, без цензури.
Правый карман доставай. Что там? Доставай правый карман. Что это такое?
Что это? Говори.
Удостоверение ваше.
Быстрее.
Удостоверение, скорее.
Вы что, давайте.
Сейчас узнаете.
Быстрее, на кан, давай.
Давайте, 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 на камеру. Кто? Кто? Попов Вячеслав Александрович, СМТ, ДТП.
Взятки берет, товарищ?
Что это? Какие взятки?
Ну вот так.
Что это?
Ну вот.
Да.
А вы мне можете
Конечно.
Можем. Но не здесь.
Дорожный контроль.
Дорожный контроль?
Как минимум.
Подібних роликів в інтернеті хоч греблю гати. Водії гуртуються, створюють спеціальні сайти, вчать закони і озброюються відеореєстраторами. Пишуть усе. Найцікавіше зливають у всесвітню електронну мережу.
Я знаю, що завдяки тому, в тому числі, що в мережі інтернет розміщуються деякі відеоролики, в такий спосіб ми спонукаємо наших підлеглих не робити дурниць.
Столиця, травневі свята, золоті дні для даїшників. Зупиняють майже всіх, начебто шукають п'яних, але страждають тверезі.
Спросите любого нормального человека, пойдет ли он работать в милицию на 1500 гривен, да, там зарплата. Конечно же нет. Он прекрасно знает, что он идет туда работать не за 1500 гривен, он идет туда работать за взятки.
Терпіння та звичайна відеокамера. І можна побачити не лише факт хабара, а й навіть розгледіти номінал купюри.
За підрахунками активістів громадської організації «Дорожній контроль», які, власне, і вели це спостереження, за кілька годин до кишень співробітників ДАІ потрапило кілька тисяч гривень.
Сьогодні, на жаль, і це правда, поки що я не можу сказати про те, що імідж міліції, як на мою думку, досить високий. Є нам над чим працювати. Але якщо у нас є бажання, і якщо є бажання у суспільства нам цьому допомогти, ми це можемо зробити.
Співробітники ДАІ теж за технічний прогрес. Озброюються алкотестерами, встановлюють камери спостереження, вдосконалюють прилади для контролю дорожнього руху. Спочатку порушників карали за допомогою російських приладів «Візир», проте вони виявилися недосконалими, тож нещодавно їх замінили гарпунами та трукамами.
В зазначеному боксі розташований прилад «Трукам» в поєднанні з приладом «Гарпун». Разом вони здійснюють нагляд за дорожнім рухом. Інформацію про перевищення водіями швидкості вони передають до стаціонарного посту ДПС або до патрульного автомобіля. Після надходження інформації працівники ДАІ здійснюють зупинку транспортного засобу.
Ці дивоприлади розташовані за кілька кілометрів від білоцерківського посту ДАІ. У водія, який потрапив під приціл фіксаторів, немає шансів уникнути покарання.
Дивіться, 11 кілометрів тому встановлений бокс, в якому знаходиться пристрій «Трукам». Він передає інформацію. Швидкість руху 85 км на годину.
А де це було?
Салавінки. Зараз вам покажу, дивіться.
Де воно стоїть?
Салавінки далі. Ось воно.
Де воно стоїть?
Напроти базару, біля пішохідного переходу. Дивіться, хрестиком помічено транспортний засіб, номерні знаки, ваші.
Не, я не возмущаюся, я согласен.
Поки що такі системи є лише у столиці та Київській області. Проходять тестування. В департаменті ДАІ не сумніваються, цього разу обрали правильну техніку. Тож Верховна Рада дозволить використовувати дані автоматизованої системи як доказ скоєння правопорушення.
Крім того, співробітник міліції не може знову маніпулювати цю інформацією. Кожний вимір, який проводиться, він залишається в пам'яті цього приладу. У співробітника міліції немає можливості не притягати водія до дисциплінарної відповідальності. Тобто ми говоримо про принцип невідворотності покарання.
Пан Костянтин каже, поживемо, побачимо. За 30 років, що він за кермом, чого тільки не обіцяли та не вводили. Що не рік, то новий дорожній хід від ДАІ. І все заради збору грошей.
Очень часто действительно водитель попадает в ситуацию, когда он в данной дорожной обстановке с вероятностью 80% нарушит правила дорожного движения. Только потому, что разметка неправильно нанесена, либо же знак спрятан где-то так, что его не сразу заметишь и так далее. И вот эти вот, ну, такие проблемные места на дорогах, они очень посещаемы инспекторами ГАИ.
Пенсіонер переконаний, на самоконтроль водіїв нема чого розраховувати. Безпеку на дорогах може гарантувати тільки фінансова зацікавленість автоінспектора.
Думаю, что надо было бы выделить бюджет на содержание какого-то штата инспекторов ГАИ. И сказать, если вы обеспечиваете снижение аварий из месяца в месяц, ну, на 5%, то вы получаете эти деньги. Если количество аварий растет, количество денег уменьшается.
2005 рік. Ейфорія від помаранчевої революції минула. А з нею і сподівання на те, що гучні обіцянки організаторів Майдану про верховенство права будуть виконані. Врятувати людей від остаточного розчарування мав перевірений спосіб – дати народу хліба та видовищ. З останнім проблем не виникало, зважаючи на те, які люди увійшли до помаранчевого уряду. Луценко у Верховній Раді приймає поздоровлення. За трибуною Тимошенко.
І я думаю, що наслідки будуть дуже швидкі і ефективні.
З метою наведення порядку у сфері контролю за дотриманням правил дорожнього руху постановляю ліквідувати Державну автомобільну інспекцію як складову частину системи Міністерства внутрішніх справ України. Президент України Віктор Ющенко, 19 липня 2005 року. Потім президент пояснить, на цей крок його спонукало спілкування з рядовими інспекторами. Протягом 2005 року з роботи звільнили майже 7 тисяч співробітників ДАІ. Тодішній міністр внутрішніх справ Юрій Луценко захищати підлеглих не став. Чи повинні політики керувати силовими структурами? Що або хто заважає реформі правоохоронної системи? Дивіться далі без цензури. Пані Ольга за кермом більше 10 років. До даїшників ставиться, як і всі водії. Не дуже добре, але розуміє, без них неможливо.
Когда 4 дня не было ГАИ, и те водители, которые в то время водили автомобиль, наверняка помнят, какие бесчинства они же и устраивали на дороге.
Від дій таких бешкетників постраждав навіть Арсеній Яценюк, який тоді очолював Верховну Раду. Інколи він, аби бути ближчим до народу, їздив сам за кермом. І ось одного разу дорогу спікеру перетнув джип.
Не уступає дорогу, їде хвилину, дві, три, п'ять, сім. Хороший джип, десь 1200 доларів. А потім цей джип, я щиро думав, що він просто не бачить автомобіля. А потім цей джип дає вправо, опускається вікно в цьому джипі. Звідтіля витягується рука і показує середній палець. Я дзвоню, до речі, начальнику ГАІ, пану Коломійцю. Кажу, і що за історія? Ми, каже, розбираємося, машину шукаємо. Доповідаю вам, шановні колеги, чия машина, тому що мені так і не дали, я вже сам знайшов. А на машині знаєте, хто за кермом? Заступник начальника Кобри України.
За прізвищем Кожа.
Цю зворушливу історію Арсеній Яценюк розповів у присутності президента та керівного складу МВС. Гарант відреагував миттєво.
Зараз заяву про відставку повинен подати керівник Кобри, начальник ДАІ країни, його заступник, який здійснює курацію Кобри, і той заступник Кобри, про якого зараз йшла мова.
Так, у МВС не стало ні кожи, ні кобри. Проте чергові зміни у структурі не принесли нічого, крім чергових звільнень та обіцянок реформувати правоохоронні органи. До речі, Арсеній Яценюк і сьогодні вважає, що вчинив правильно.
Я тоді був персонально причетний до ліквідації цього спецпідрозділу. До чого зводилась діяльність Кобри? Хабарі брати більші, тобто якщо простому даїшнику платили 100 гривень, то Кобрі платили 200 гривень. Спецпідрозділ «Кобра», як і спецпідрозділ «Беркут», є поза законом.
Я считаю, что пример показывают руководители. Если руководители будут вести себя достойно и честно, то те, кем они руководят, будут соответствовать.
Думка звичайного водія Андрія може і слушна, проте у високих кабінетах її ніколи не чули.
Совісті немає, шановні. Так може нам краще закрити амбарним замком ту міліцію? Та хай вона останні 40 днів не мордує націю.
Поки міністр Луценко думав, що головний у справі боротьби зі злочинністю ще він, президент уже вважав інакше.
Ви не можете професійно очолити боротьбу з корупцією. Знаєте чому? Знаєте чому, шановні? Прокуратура, міліція і так далі. Знаєте чому? Тому що ви є співучасником цього жахливого процесу.
Можна покинути?
Можна покинути.
Перший цивільний глава МВС, термінатор Луценко, як він себе сам називав, пішов. А запитання залишилися. Найголовніше, чи можна подолати корупцію, якщо всі силові структури, за словами Ющенка, очолюють корупціонери.
Тепер хочу пояснити, чого міністр пішов. Бо на його місці я б не приходив. На його місці давно треба подати заяву про відставку.
Віктору Андрійовичу скажу одне. Якщо бджоли дохнуть, то винен не гідрометцентр, а винен пасічник, який абсолютно не вміє керувати своїм господарством. І на цьому крапка щодо звинувачень президента і закликів до відставки.
За останніми дослідженнями Інституту соціології, українці втомилися від безладу. Не вистачає порядку в суспільстві 73% опитуваних.
Журналістка Марія Мороз за порядок та справедливість. Якось вона їхала із приятелем у машині, а той взяв та й порушив правила руху.
Нас останавливают. Он выходит из машины и возвращается через минуту, и мы едем спокойно дальше. Когда я у него спросила, что произошло и почему нас так спокойно отпустили, он сказал, что у него есть одна такая магическая штучка, которая помогает от гаишников. И показал мне ее. Вот. И рассказал о том, что существуют вот такие вот визитки, которые являются индульгенцией на дороге.
Ці кадри б'ють рекорди з перегляду серед інтернет-користувачів.
Власники елітних джипів і дорогих спорткарів ніби знають якісь магічні заклинання проти даїшників. Мажори відбиваються від інспекторів не словом, а діловим аксесуаром – золотою візиткою начальника ДАІ.
Витративши чимало зусиль, журналісти таки змогли купити чарівну картку і вирушили шукати корумпованих даїшників. Коли знайшли, принесли відео керівникові української ДАІ.
Давайте посмотрим еще вместе с вами.
Відповідь Володимира Остапковича була простою.
Эта подпись, которая на карточке, это подпись оригинальная. Мы видим, что буквы B и L отличаются.
А то, что люди используют данный вид как заработок, ну вы мне извините.
Что делать сотрудникам ГАИ, если им показывают карточку любую, золотую, серебряную, с подписью, номерную?
Изымать и наказывать.
Оскільки картку, отриману в ході експерименту, у журналістів не забрали, вони позбулися її самі, просто спалили. Прізвища даїшників, які повелися на підробну візитівку, називати не стали.
Чи потрібно було на даний момент говорити про конкретних працівників міліції, які конкретно здають? Я вважаю, що це не потрібно було робити, оскільки, ви розумієте, це система. Якби, наприклад, ми сказали, хто конкретно це зробив, то завтра ці працівники міліції не працювали в органах. Але система не змінилася.
Що принесе суспільству реформа правоохоронних органів? Та що змінювати першим – вивіску, кількість чи закони? Дивіться далі без цензури. Рецепти протидії корупції у кожної країни свої. Приміром, у Євросоюзі визнали: ліпше, ніж анонімні повідомлення проти чиновників-корупціонерів, немає нічого. І якщо раніше для цього використовували гарячі телефонні лінії, то зараз інтернет. У Китаї, де за хабарництво та корупцію можуть навіть розстріляти, віднедавна чиновникам пропонують щодня відповідати на запитання, чи зможуть вони утриматися від хабара в 15 тисяч доларів, а в 1,5 мільйона? Чи готові до того, щоб провести за ґратами усе життя? У Гонконзі корупції не стало після того, як влада змусила чиновників доводити, що все своє майно вони придбали власним коштом. Крім того, правоохоронці перестали переслідувати тих, хто дає хабар. Винен завжди той, хто бере. У Грузії після революції троянд зробили ставку на реформування правоохоронної системи, оголосили люстрацію і звільнили усіх колишніх. Взяли нових на добру зарплату і соціальними гарантіями.
Чому грузинські поліцейські, ті, що працюють особливо на дорогах, чому вони не беруть хабарів? Каже, вибачте, ми маємо такий статус, що ваші там 10, 20, 50 доларів ми не будемо ризикувати заради нього, щоб втратити те, що ми маємо. Мають зарплату, мають пільги, мають багато там преференцій і так далі.
Колишній заступник міністра внутрішніх справ Луценка Геннадій Москаль впевнений, Україну врятує не якийсь там іноземний досвід, а новий кадровий підхід та профільні заклади освіти.
Замічен в п'янстві – вперед. Замічен в наркотиках – вперед. Тупий, не тяне, бездар. До побачення.
Генерали Кравченко, Білоконь, Смирнов, цивільні Луценко та Цушко. Всі без винятку міністри внутрішніх справ обіцяли реформувати правоохоронну систему.
Все було можливо зробити, але на все треба була політична воля президента України. От декларації бандитам тюрми Ющенко сам перетворив всю систему в бандитську. Тому, повірте мені, він не мав політичної волі, не має і ніколи мати не буде. Це була безвольна людина, це була помилка українського народу.
Ініціатива може бути тільки від політичної влади в країні. Ніколи державні службовці не будуть ініціювати реформування самих себе.
Як це буває, коли чиновники намагаються реформувати самі себе, знають у сусідній Росії. Там уже давно замість ДАІ – ДІБДД, а замість міліції – поліція. Сама реформа коштувала росіянам більше 200 мільярдів рублів. Проте проблем не вирішила. Один із останніх корупційних скандалів стався влітку цього року. Звичайні автоінспектори із Тюмені написали листа самому Путіну. У ньому заявили, їх начальник встановив план поборів. Виконати його вони не в змозі. За кілька днів керівника тюменської ДІБДД спіймали на хабарі в мільйон рублів.
Конечно, сейчас кто-то, наверное, будет слушать меня где-то и будет смеяться, скажет, ну, какие у нас все порядочные инспектора ДПС. Конечно, наверное, где-то кто-то и начал принимать, так скажем. Но, извините, когда тебе просто перепадает от щедрого водителя, извините за выражение, да? А когда ты выходишь на работу, ты знаешь, что тебе нужно с кого-то сколошматить деньги для того, чтобы просчитаться, да, с кем-то вышестоящим руководителем, то это уже, знаете, морально-психологический климат в голове человека совсем другой становится. Это человек, который берет на службу с собой оружие, да?
Україна теж на порозі реформування МВС. Яку модель ми оберемо для себе?
Має бути зроблене, як і в інших сферах, цивільне міністерство внутрішніх справ на чолі з міністром, який є політиком, який відповідає за державну політику в сфері забезпечення правопорядку.
За словами експерта, охорона кордону, державних установ, тюрем, громадського порядку, ліквідація надзвичайних подій – все це внутрішні справи. Тож наразі пропонується створити єдине міністерство, до складу якого увійдуть підрозділи кримінальної міліції, Міністерства надзвичайних ситуацій, податкової, прикордонної, пенітенціарної служб.
В першу чергу соціальний захист правоохоронних органів. Давайте дивитися, що ми маємо на сьогоднішній день. 2400 гривень зарплата звичайного мента в Києві і 9 патронів кожен день. Все, те, що є в нього на руках. Йому треба годувати сім'ю.
Я считаю, что рыба гниет с головы. Когда там наверху будет все хорошо, то и на местах тоже все наладится.
Рыба гниет с головы. Народ правильно сказал. Сегодня впервые у президента страны хватило силы воли рыбу начать чистить с головы. Не с хвоста, с киневской головы. Независимо от того, ты бывший премьер-министр или сегодняшний первый заместитель министра экологии Азарова, которому дали 7 лет за взятку, или ты галицкий голова фонда занятости. Независимо от того, или ты бывший министр прошлого правительства. Здесь подход один.
Шлях теж один – європейський. Не можна боротися з корупцією, не маючи важелів впливу. Смішно, коли на чиновника-корупціонера складається протокол про адміністративне порушення. І все.
Жак Ширак, 83 года, дают 2 года тюрьмы за то, что 20 лет назад, бытность мэра Парижа, он 250 тысяч долларов бюджетных денег использовал для того, чтобы своих однопартийцев поставить на плату. 250. Я когда французов спрашиваю, у вас совесть есть? Ну это же бывший президент, он уже забывает, как себя звать, ему уже 85 лет. Они говорят, нет. Закон один для всех, это в назидание другим. Я говорю, подождите. Так если вы за 250 тысяч долларов в назидание другим через 20 лет 85-летнему старику претензии предъявляете, а у нас раздели догола несколько десятков миллиардов долларов, раздели страну. И вы говорите, а тут ничего, да. Ну как это, что за двойной стандарт? Вот видите, как Европа подходит? Европа подходит так. Поэтому вот этот подход наш по Тимошенко, это отвечает европейским стандартам.
Наразі перед Україною стоїть завдання виконати рекомендації Євросоюзу по боротьбі із корупцією. Кабінет міністрів уже подав до парламенту проект нового закону. Якщо депутати не побояться підняти руку самі на себе, життя простих українців значно покращиться. Адже закон дозволяє громадянам анонімно повідомляти про корупціонерів, передбачає кримінальну відповідальність за корупційні дії. У певних випадках дозволяє відкривати банківську таємницю і притягувати до відповідальності осіб, які збрехали податківцям. До речі, експерти уже назвали цей крок початком маленької антикорупційної революції. Далі буде.